Цими вихідними сталася направду нетривіальна подія, дуже навіть в якійсь мірі неочікувана. Вочевидь, з'явилися в мережі кадри 5 жовтня зі збиттям з уламками, наслідками авіатрощі російського сучасного новітнього безпілотника С-70 «Охотнік». Спочатку були версії, що правда, що це російський штурмовик Су-25, потім буцімто, що це Су-34, але найбільш ймовірною версією справді є ось ця гойра, скажімо так. Перша бойова втрата противником свого новітнього важкого ударного безпілотного літального апарата С-70, який дуже довго розроблявся, дуже довго готувався до польоту над небом противника. Ну і ось зараз він утрачений. І вочевидь, що у противника таких безпілотників важких, ну їх буквально таки в одиничних екземплярах вони існують. Отже, про ось цей БПЛА «Охотнік», або ж під назвою, під маркуванням С-70, ми далі, друзі, в цьому відео і поговоримо. Я вас радий вітати на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до збройового огляду в межах нашої постійної рубрики на Фабриці новин. Підтримуйте це відео своїми вподобайками, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтеся на нас. А я розпочну. Отже, що, власне, нам відомо про ось цей БПЛА? Насамперед, зверніть, між іншим, увагу, що разом із тим відео, яке з'являлося з його уламками, було і інше відео, де чітко помітно, що ворожий дрон навряд чи збили наші зенітники. Адже ну це видно, як один ворожий літальний апарат збиває в небі інший. До речі, там були версії, що це, мовляв, не ворожий літак збивав цей дрон, а нібито наші льотчики залетіли. Хоча я зроблю припущення, що йдеться насамперед насправді про те, що це ворожий літак збиває свого ж таки охотника. А чому це могло статися? Тому що цей російський БПЛА міг просто втратити керування, і щоб не допустити потрапляння дронових технологій цього дрона до наших рук, противник вирішив його збити, тому що, втративши керування, він міг би просто безперешкодно під дією ребу українського сісти десь у полі, і ми б його розклали на дрібниці та вивчили. Власне, в цьому, ймовірно, і заключається певне припущення того, що це саме технології нашого ребу, який доволі активно заселяє український повітряний простір, і вплинули на цей ворожий дрон, що він втратив керування. Тому є така версія, і я припущу, що просто росіяни пішли на ці жертви, збивши самі свій же дрон, щоб він не потрапив до рук ворога. Ну, тобто нас, українців, блоку НАТО, як вони говорять, і тому подібне. Але поговоримо про те, що таке з собою являє ось цей дрон «Охотник» С-70. Таких дронів у росіян направду мало. Можна порахувати на пальцях однієї руки. У відкритих джерелах є інформація, що їх було 5. Станом на сьогодні відтак у Російської Федерації всього лише 4 прототипи цих БПЛА. І це прототипи, тому що ми не говоримо про їхню серійну постановку на озброєння, виключно про прототипи. Ще кілька таких прототипів буцімто створюються російською оборонкою. І відтак росіяни вже неодноразово переносили старт серійного виробництва «Охотника». Наразі Наразі якраз таки і теж в цьому контексті припущень щодо того, що противник міг втратити контроль над дроном через сируватість, власне кажучи, його розробки, нестійкість до РЕБу, а тому що ці строки постійно переносилися. Зараз нібито звучить 2025 рік, що цей дрон буде запущений у серійне виробництво, і, можливо, і як аналітики Defense Express, наприклад, української профільної збройової мілітарної ініціативи та платформи, вони обережно припускають, що перед стартом серійного виробництва росіяни вирішили протестувати свої прототипи безпосередньо на полі бою. А як вони діють, і чи справді на них варто далі робити акцент? Як довго, однак, виконував охотник місії в нашому небі перед своїм збиттям, важко сказати, нам про це невідомо, але факт того, що противник вже може мати в активі ці дрони і вже може їх використовувати частково бодай на фронті, ну це принаймні факт, про який потрібно говорити. І хоча я із ентузіазмом поставився до цієї новини про збиття цього дрону, але водночас із певною пересторогою того, що у противника такі можливості з'являються, і він доводить їх до поля бою, нехай навіть і неуспішного застосування або використання, або тестування. Навіть неуспішне тестування теж може дати якусь інформацію. Проте, власне, що таке цей дрон, в його особливістю головною, можна так сказати, є те, що він нібито виконаний за стелс-технологіями. Що це таке? Це означає, що в певних діапазонах спостереження цей дрон може бути непомітним для станції радіолокаційного стеження. При цьому охотник – це важкий БПЛА, що здатний завдавати ударів, тобто він ударний, завдавати ударів по наземних цілях на значній відстані. Навряд чи от всі аналітики, хто аналізує, хто дивиться, сумніваються в тому, що він здатний нести авіаційне озброєння, тобто ракети повітря-повітря. Ну, мається на увазі проти авіації працювати. А от по землі теоретично можливо. І при цьому на значній відстані. Через це, як зазначають ті ж такі аналітики вже згаданого мною профільного видання Defense Express, а також через реальні технологічні можливості Російської Федерації, С-70 «Охотник» вийшов надто величезним, насправді, що за розміром дроном із розмахом крил в 19 метрів та злітною вагою до 20 тонн. За деякими даними навіть до 25 тонн і дальністю польоту понад 3,5 тисячі кілометрів. Тому наскільки можна говорити, що навіть виконана в матеріалах стелс 19-метрова ось така махіна буде непомітною для засобів радіолокаційного стеження, ну теж таке питання, знаєте, сумнівне. Розробка цього безпілотника триває із 2012 року. Тоді якраз і з'явилася задача перед російськими інженерами його створити. Цю розробку веде компанія «Сухой», виробник літаків Су. Ну, власне, від назви «Сухой» є ось цей уривок Су, і ми знаємо всі літаки Су-25, Су-27, Су-34, Су-35, і так далі, Су-57. Через 7 років, власне, після 2012 року, після старту розробок, у 2019-му стало відомо про перший політ «Охотника», який тривав близько 20 хвилин. Це, зрештою, все, що про нього відомо. Потім ще було багато різноманітних заяв. Нині, вочевидь, у 24-му сталася спроба його бойового застосування. Насправді, якщо без жартів, то такі великі ударні безпілотники – це реально багато хто називає майбутнє авіації. Та ж таки корпорація «Байрактар», виріб якого ви бачите, дрон «Акінджи», це важкий ударний безпілотник, на який претендує, зрештою, так само, як і Україна, як партнер, член, скажімо так, загального конгломерату, постачальника певних технологій до дронів Байрактару. Однак Акінджи, як ви можете навіть бачити по цьому зображенню, він навряд чи має стелс-технології. Ну, точніше, він не має стелс-технології, це такий класичний важкий літакодрон. Ну, майбутнє просто йдеться про те, що всі технології будуть набуватися штучного інтелекту, вони будуть ставати безпілотними для того, щоб не було ризиків для людини. Нехай краще оператор в безпечному місці керує будь-чим, чи це стосується літака, чи це стосується FPV-дрона, чи розвідувального дрона типу Mavic, чи це стосується наземної роботизованої системи. Все йде до того, щоб людину вберегти. Нехай буде знищена, страждає машина, але не людина, яка пілотує ним. Тому, в принципі, цей тренд цілком таки зрозумілий. Але це Байрактар, от я показую їхній дрон Акінджи. Що відомо про російський «Охотник», в відкритому доступі небагато інформації, та й то, що з того, чесно кажучи, правда, ну, нам не знати достеменно і до кінця. Однак серед уламків цього дрона на Донбасі було виявлено залишки новітнього російського боєприпасу УМПБ Д-30СН. Це той такий розширена версія КАБу, скажімо так, яким росіяни вже атакували Харків, якщо не помиляюся, атакували і Запоріжжя, застосовуючи його не з надто такою великою бойовою частиною, однак із 300-міліметровим радіусом. Ну, от, власне, виглядає цей уламки цього снаряду виглядають ось так, 300 міліметрів. Що ще про нього відомо? Він може запускатися як із літаків, так і з реактивних систем залпового вогню. Це такий собі, якщо для авіації говорити, то це заводський, так би мовити, КАБ фабричний. Тепер виходить, що ще й безпілотники російські оснащуються цим же снарядом. На фото, як я ще раз сказав, це старіші уламки цього фабричного кабу. Корисне навантаження, однак, БПЛА «Охотник», знову ж таки, достеменно невідомо. Послуговуємося лише тією інформацією, тими заявами, які існують в публічному просторі. Вони можуть бути оманливими, а можуть бути взагалі відверто брехливими. Тому що про них говорив Путін, їхній російський диктатор, який, ну, може й брехати. Безсумнівно, що він може брехати, і він говорив про те, що цей дрон, на який він робить велику ставку, він може нести до 3 тонн озброєння. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але в цьому тонажі і в цій номенклатурі, власне, такі каби, фаби, ну і також є ракети, але не система повітря-повітря, виключно про ракети щодо наземних ударів йдеться. Крім цього, також відомо, що Цей БПЛА С-70, як заявлено, він може не лише проводити розвідку, як я сказав, але й наносити бомбові удари, працюючи при цьому у парі із Су-57. Для чого це потрібно? Я так розумію, якась певна координація цих от ударів, підсвічування цілей потрібна все ж таки від людини. Тобто не можна говорити, що це абсолютно автономна така собі розробка. Ну, але при цьому, якщо Су-70 працює або С-70 «Охотник» працює, то в ньому, звісно, що немає ризику для життя пілотів. Безсумнівно, для того, щоб в принципі такі технології зробити і розробити, Російській Федерації знадобилися б західні якісь розробки, тому я переконаний, що він напічканий просто таки західними запчастинами, і якщо вдасться серед уламків знайти щось, про що варто дізнатися і попрацювати із цими постачальниками, нашим західним партнерам, то це безсумнівно варто робити, тому що Росія просто не здатна самостійно створювати такі дрони без залучення якихось західних технологій. Тому це ще один, знаєте, такий важливий пункт, який потрібно в цій події відзначити як необхідність, щоб ми працювали над санкційною політикою, над збільшенням санкцій для росіян. Україна ж, на жаль, в цей же час, коли росіяни отримують такі технології, ми подібних речей не отримуємо. Тому, підсумовуючи все раніше і вище, так би мовити, сказане, я висловлю таку собі усереднену думку, реалістично, вона навіть може бути не зовсім позитивною. Можна посміятися, можна потішити, можна казати: гойра, клас, круто, суперово, що знищено цей дрон. Неважливо, хто його знищив, чи наші зенітники, чи наші авіатори, чи, скоріш за все, російська авіація. Важливо, що він, а, сирий, але, б, важливо також розуміти, що противник не стоїть на місці, він розвивається, він осучаснюється, він намагається шукати варіанти і альтернативи. І це нарешті, чергове вже доводить те, що противник не ідіот і потрібно повністю відмовлятися від цієї парадигми, так би мовити, розуміння того, що в нього щось там повністю не гаразди, ні, він обходить санкції, він будує ось такі от речі. Нехай вони зараз не полетіли, але є, на жаль, перспективи бачити і говорити про те, що вони можуть з часом полетіти. Поки що радіємо, але хочеться, щоб ця радість не була такою короткостроковою, а навпаки давала нам час, виграний час для того, щоб ми могли протидіяти противнику, аби він цю технологію таки не довів до пуття. Ну, от якийсь такий реалістично, не надто оптимістичний погляд на те, що сталося із російським охотником в українському небі. Пишіть свої, друзі, міркування, ставте також уподобайки до цього відео та підписуйтесь на нас і бережіть себе. На все добре, до нових зустрічей.